Ну, а тепер я би хотіла поговорити більш глобальніше про соціальні мережі і про TikTok, і про те, головне, як залетіти в соціальних мережах з Артемом Зайцевим. Це експерт по TikTok і власник агенції TikTop. Пане Артеме.
Так, добрий день.
Доброго дня, пане Артеме. Скажіть, будь ласка, одразу почну з моста в воду. Що найкраще зараз залітає в TikTok?
Дивіться, в TikTok зараз якраз залітає життєві історії, які переживає кожен українець, да, і певні відносини, і певні, можна так сказати, допомоги, лайфхаки. І ось найактуальніше, напевно, зараз даже кулінарія. І, знаєте, дуже погано, напевно, в світі, да, і в нас війна йде, і ось саме військові, це, напевно, топ номер один саме в TikTok. Військові, як дівчата, так і хлопці, залітають просто максимально.
Угу. Багато, ну, не багато, вже на даний момент не багато, але я знала доволі багато ще на початку війни таких людей, блогерів, які відмовлялися переходити на українську мову, тому що говорили, що ось ми говоримо російською мовою, бо у нас охоплення аудиторії, воно велике. Скажіть, будь ласка, чи дійсно залежить від того, якою мовою ти говориш, і якщо ти, наприклад, будеш вести з України тіктоки англійською мовою, то шанси того, що залетить відео, воно буде набагато більшим?
Дивіться, якщо ми беремо зараз, як ви кажете, англійською мовою в Україні зараз останнє оновлення, яке там глобальне було в 23-му, в кінці 23-го року, тут геолокаційно більше TikTok вже обмежує нас, тому що в англомовних країнах є монетизація. І ось тут, ну, важче. А ось на щодо російської мови, так і є. Я російськомовна людина і до повномасштабної війни розмовляв якраз і вів свій основний TikTok, там де майже 900 тисяч підписників, на російській мові. Але страху, наприклад, не у мене, да, не було особисто, але у дуже багато тіктокерів так є, і вони є дуже багато не перейшли. Але завдяки ще нашій спільноті, TikTok спільноті в Україні, в липні 22-го року, завдяки нашим зусиллям ми відділились TikTok від Росії, тобто від модерації. Це просто, ну, заслуга максимальна. Але так, дуже багато людей все-таки говорять російською мовою, живучи в Україні, щоб більше охоплювати контент. І російська мова так все-таки більше охоплює в Україні контент, ніж українська мовна аудиторія і, ну, український мовний контент.
Чекайте, ви сказали дуже одну таку важливу думку про те, що модерація і ось це блокування за якийсь там розпал ненависті, ворожней мову, ворожнечі, це все це не роблять російські,
Роблять.
роблять. Тобто таки з Росії модерують український TikTok.
Дивіться, ситуація яка?
Да, ситуація така, що ми були підпорядковані Росії на 100% до повномасштабної війни. Ми дуже багато в переписки грали, майже півроку. Нас відділили від офісу Росії, і така проблема, що український TikTok не став автономним і не став європейським. Таким чином, у нас модератори зараз, ті, хто поставив мітку на своєму, ну, каналі модерації, що він розуміє російську або українську мову. Але з практики ми бачимо все-таки 70% модераторів, які знають українську мову, вони з Росії. Але більшість, дуже, дуже багато є Латвія, Естонія, Польща, там, де модератори все-таки українськомовні, і такі канали легше набирають перегляди, так як військові, так як люди, які збирають донати. Ось ми також часто запускаємо. Такі канали не блокують. Ну, якщо ми попадаємо своїм відео на московського, да, модератора, так, такі відео блочать, і навіть канали мільйонники українських тіктокерів блочать. Такого раніше не було.
Слухайте, дуже цікаво насправді, тому потрібно дуже-дуже серйозно фільтрувати, даруйте за таке слово, те, що ти записуєш у TikTok, тому що дійсно бувають такі моменти, коли можуть заблочити навіть за абсолютно нібито невинне відео. Пане Артеме, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Не останній раз, тому що ця тема, вона дуже цікава, тому чекаємо вас ще в наших ефірах. Артем Зайцев, експерт по TikTok, власник агенції TikTok, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.